Ми знаходимося на етапі циркуляції алгоритму Марч. Поговоримо про заміну турнікета на інші гемостатичні засоби або конверсію турнікета. Оцініть ознаки шоку. Перевірте стан свідомості постраждалого за шкалою А В П Ю. Перевірте периферичний пульс на двох неуражених кінцівках. Пульс повинен бути присутній та наповнений. Також до протипоказів для конверсії турнікета відноситься ампутація кінцівки, неможливість слідкувати за раною та час накладання турнікета більше ніж дві години. Затампонуйте рану гемостатичним бинтом та утримуйте тиск не менше ніж три хвилини. Утримуючи тиск, зафіксуйте тампонаду за допомогою бандажу. Зафіксуйте бандаж. Відпустіть вороток турнікета зі швидкістю не більше ніж одна хвилина. Під час попускання воротка слідкуйте за раною на предмет поновлення кровотечі.
Перенесіть турнікет ближче до місця поранення. Розмістіть турнікет не ближче, ніж на п'ять-вісім сантиметрів від поранення. Слідкуйте за первинним натягом. Його не потрібно робити. Турнікет потрібно залишити без провисань, але без надмірного натягу. Зафіксуйте турнікет таким чином, щоб ви могли в будь-який момент швидко почати його затягувати. Перевірте пульс нижче місця тампонади. По можливості в якості запобіжного накладіть новий турнікет з аптечки або екіпірування постраждалого. Внесіть інформацію про проведену маніпуляцію в картку постраждалого. Зверніть увагу, що в затвердженій картці постраждалого нуль нуль два дріб О на титульному листі є графа «Конверсія та переміщення турнікета». Вкажіть там час проведення конверсії. Також обов'язково вкажіть, чи був присутній або відсутній пульс після проведення маніпуляції.